Головні події міста та регіону на часі. В студії Яна Потоцька. Вітаю. Щонайменше 4 авіаудари росіяни завдали по Новогригорівці Гуляйпільської громади. Загинув чоловік, ще четверо людей поранені. Їх доставили до лікарні. Також зруйновані будинки. В одному з них виникла пожежа. Згоріла й господарча споруда та причеп. Загалом впродовж доби окупанти завдали 496 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області.
Надійшло 31 повідомлення про пошкодження приватних будинків, квартир, об'єкта інфраструктури та магазину.
Під Оріховом ворог 4 рази атакував в районі Новоандріївки та в бік Павлівки. На Гуляйпільському напрямку наступ був поблизу Малинівки. Один з таких мотоштурмів показали сили оборони Півдня. Наші воїни зустріли окупантів щільним вогнем. Вся ворожа техніка згоріла разом з екіпажами. Також запорізький напрямок спільно з побратимами впевнено тримає 17-та полтавська бригада НГУ «Рейд». Війська РФ вдарили з авіації по Золочеву на Харківщині. Чоловік та дві жінки дістали поранення. Ще одна жителька та хлопчик 11 років отримали гостру реакцію на стрес. Влучання зафіксовані по приватному сектору. Зруйновано 2 будинки, пошкоджено ще 28.
Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. У селі Тимофіївка Злочівської громади постраждав 59-річний чоловік. У селі Гороховатка Борівської громади постраждала 82-річна жінка.
На Донеччині окупанти поцілили по цивільних автівках FPV-дронами в селі Іллінівка. Загинула пенсіонерка неподалік зупинки транспорту. Також поранено водія та пасажирку автобуса в селі Миколайпілля. Внаслідок обстрілу загинув чоловік. Ще двоє цивільних отримали мінно-вибухові травми, осколкове поранення та садна.
За добу росіяни 26 разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано 323 людини, зокрема 37 дітей.
Вночі російська армія ракетою вдарила по Межиріцькій громаді на Дніпропетровщині. Пошкоджені 4 багатоквартирні будинки та 6 авто. Під ракетною атакою була і Петропавлівська громада, понівечені 14 приватних осель й машина.
По Слов'янській та Межівській громадах агресор вдарив безпілотниками, поцілив по сільськогосподарських підприємствах. Виникли пожежі. На Нікопольщину ворог спрямував БПЛА та артилерію. Потерпали Нікополь і Марганецька громада. Понівечені приватний будинок і господарські споруди.
Захисний одяг, засоби індивідуального захисту, інструменти та потужна техніка. Запоріжжя отримало технічну допомогу від Магдебурга. Великий гуманітарний вантаж, понад 1700 одиниць різного спорядження зібрали німецькі пожежники і рятувальники спеціально для запорізьких колег. Зокрема, передали рятувальний катер та спеціальний автомобіль на 9 осіб. Зараз в парку рятувально-водолазної служби 20 човнів та ще 6 гумових. Новий катер може виконувати завдання на мілині. Це особливо актуально після зниження рівня води в Дніпрі.
Цей катер може бути використаний вночі. Він має автономне освітлення, він має автономну електрогенерацію, він має можливість заряджати балони аквалангів стислим повітрям. Там багато чого він може зробити. Автомобіль Ford Transit буде використовуватись як оперативний автомобіль для забезпечення життєдіяльності служби, у тому числі і для доставки рятувальників до місць ліквідації наслідків ворожих ударів.
Ця допомога надійшла в рамках співпраці між містами-побратимами Запоріжжям та Магдебургом. Про неї ще рік тому під час візиту в Німеччину домовилися фахівці Інституту розвитку міста та очільниця громади Регіна Харченко. Техніку розподілять між двома рятувальними службами.
Допомога йшла не тільки для водолазної служби, допомога йшла для аварійно-рятувальної служби «Кобра», як ми її називаємо, але для двох аварійних служб, які займаються аварійно-рятувальними роботами під час прильотів, для аварійно-рятувальних робіт на воді, тому це вкрай важлива допомога.
Дякуємо вам дуже, працюємо далі. Дякуємо всім нашим хлопцям. Подивіться, які гарні, подивіться, в якій формі хлопці. Всі тут, всі на місцях, кожен робить свою роботу для Запоріжжя, для людей.
Зберегти культурну та історичну спадщину малочисленних корінних народів України в умовах війни. У 2021 році Верховна Рада такими визнала кримчаків, караїмів і кримських татар. У цьому процесі брала активну участь представниця караїмської громади Мелітополя, проректорка Державного педуніверситету імені Богдана Хмельницького Олена Арабаджи. Мелітопольські караїми 3 роки перебувають в окупації, а в Запоріжжі науковиця працює над питанням збереження культурних пам'яток і мови свого народу. Нещодавно побувала в Києві на великому зібранні національних спільнот України. Там разом із колегами за участі президента обговорили стратегію збереження зникаючих мов. Такою на офіційному рівні вважається і караїмська.
Наразі в Україні визначено 9 мов, які є зникаючими. Вже прийнята стратегія підтримки відродження кримськотатарської мови. Наразі ми беремо участь в розробці стратегії підтримки мов караїмів, кримчаків, і оцих мов там ще є спільноти, це ромська спільнота, ідіш. Це, по-перше, і мовні курси, і видання підручників, словників. А у нас є матеріал, дуже багатий матеріал, є словники, є приклади. Як використовувати методичне вивчення мови. Це і медіапростору, створення медіапростору, створення онлайн-платформ.
Представники національних спільнот боронять Україну. Зокрема, з початку повномасштабного вторгнення став до лав Збройних сил і рік тому загинув на Донецькому напрямку представник старовинного караїмського роду з Миколаєва Костянтин Шкреб. Питання збереження пам'яті героїв також у центрі уваги національних громад, каже Олена Арабаджи. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через Telegram-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.